Ніколи не бігайте, не займайтеся інтенсивними видами навантажень, якщо ви маєте велику кількість жирової маси в верхній частині тіла, а саме живіт. І ось чому. Уявляємо собі, що це наше тіло. Нижня частина – це фігури, а верхня частина – це книга. І якщо ви з великою вагою, уявляємо, що це вона в мене в руках, починаєте інтенсивно займатися, бігати, стрибати на скакалці або присідати, трапляється ось це. А саме наші ноги, коліни, суглоби та м'язи не витримують такого навантаження. Постава має величезне значення. Як правило, люди, клієнти, пацієнти, які звертаються до мене, мають надлишкову вагу в верхній частині тіла. І це пов'язано завжди з порушенням того, яку ви маєте поставу. Це може бути завалений лордоз або кіфоз, це неправильна постава внутрішніх органів, і тоді там починає формуватися вісцеральний жир. І якщо ми ось цією всією масою розпочинаємо інтенсивно займатися, ми не просто навантажуємо, ми рано чи пізно отримуємо відповідь від організму. А знаєте яку? Ми отримуємо травматичне запалення колінних суглобів, яке ми будемо дуже довго лікувати.